Нині в Україні стільки автомобілів, що значна кількість Д Т П вже не викликає подиву. Сьогодні ми вам хочемо розповісти про найхарактерніші причини появи Д Т П і вповні ймовірно, що це допоможе вам їх уникнути.
Згідно зі світовою статистикою, яка, до речі, зовсім не втішна, практично всі водії здійснюють одні ті самі помилки, внаслідок чого стається аварія. Відтак пропоную сьогодні проаналізувати їх та спробувати контролювати себе, аби не наступати на чужі граблі. Перше – це невиправдано ризикована поведінка та навмисне недотримання правил дорожнього руху. Сюди можна віднести ігнорування дорожніх знаків і сигналів світлофора, зміну ряду без включення сигналу повороту, підрізування тощо. Далі пригадаємо водіння в нетверезому стані. На жаль, в країнах колишнього Радянського Союзу керування автомобілем у стані сп'яніння – це ледь не норма. Третя причина характерних помилок – висока швидкість. На жаль, її перевищують багато водіїв, якщо не сказати, що більшість. Далі про засоби безпеки. Близько тридцять відсотків сучасного автомобіля складають системи безпеки. Не дивлячись на це, багато водіїв не користуються найелементарнішим – пасами безпеки. П'ята причина аварійних ситуацій на дорозі – неуважне водіння. Сюди можна віднести мобільні телефони, заміну компакт-дисків у магнітолі, споживання їжі за кермом тощо. Все це дуже сильно відволікає від дороги. Далі відмітимо неадекватну поведінку в екстремальних ситуаціях. Найбільшу небезпеку в даній категорії представляють автомобілісти-новачки та водії, що дуже рідко виїжджають на дороги, так звані дачники, адже вміння уникати аварій приходить лише з досвідом. Сьомий пункт нашого переліку ключових помилок на дорозі – це недотримання дистанції. Крім того, ні для кого не секрет, що в нашій країні техогляд можна просто купити. Ось і виходить, що деякі автомобілі їздять з поганими гальмами, без габаритних вогнів тощо. Старий автомобіль може просто зупинитись на дорозі, спровокувавши при цьому корок або аварію. Дев'ятий пункт – це небажання зупинитися на вимогу співробітника даї. Дана ситуація провокує гонитву, в процесі якої часто трапляються серйозні аварії, прямо як у кіно. І остання позиція переліку, напевно, найбільш безпечна, якщо так можна сказати. Незнання габаритів автомобіля. Воно часто стає причиною дрібних аварій, які виникають при паркуванні та маневруванні в обмеженому просторі. Бажаю вам безпеки на дорогах та водночас дотримання правил дорожнього руху.